Привіт усім! Сьогодні в мене пельмені. Мука, сіль, олія і холодна вода. Замішую еластичне тісто, таке, щоб було з ним добре працювати. У нас пельмені люблять всі. Не знаю я таких людей, що не люблять. У нас їдять всі. Завжди чекають, коли я їх приготую. Пельмені будуть сьогодні з м'ясом свинина і курячий фарш. То дуже вони виходять такі соковиті всередині м'яса. Ми їх так любимо. Тру на терці цибулину до фаршу. Дуже соковиті виходять такі, не сухе м'ясо. Добавляю туди до фаршу цибулинку, солю, перчик мелений чорний. І ще я люблю додати сюди паприку. Дуже чомусь я люблю так. Так нам подобається. Тісто м'якеньке, еластичне. Відрізаю кусок і буду зараз качати. Присипаю дошку мукичкою і буду зараз качати наші пельмені. Виробляю я стаканчиком, бо є, що виробляється на форму, то буває, теж на форму роблю, ну, більшість стаканчиком виробляю. Так мені краще їх ліпити і так їх краще їсти. Тісто тоненьке качаю, щоб м'яса більше було, чим тісто загрубе. І отаке тоненьке тісто, стаканчик для цього в мене є. Зараз будемо ліпити їх. Я ложечкою так беру, то можна зразу викладати фарш, ну я кладу ложечкою так. Мені краще робити. У мене є такі рушнички спеціально для вареників, для пельменів, що я досочки застелюю і я собі на них викладаю. От, це можна закочую собі в один шар, у другий шар. Собі роблю пельмені. Такі в мене файні получилися. Ставлю каструлю з водою, вона вже кипить, кидаю солі і закидаю туди пельмені.
Водичка перестала кипіти, але вони зараз спливуть всі. Як хто сказав, чому пельмені такі розумні, що вони спливають. О, пельмені вже готові, вибираю їх в тарілку. Тісто гарне, ніхто не розвалився, ні один, м'ясо не вийшло, такі пухкеньке, гарне тісто з пельменями. Ми їмо отак з майонезом. Знайшла в морозилці заморожений хек і вирішила ще й хек сьогодні пожарити. Поставила в холодну воду і трошки солі. Воно в мене сиділо, щоб чуть розморозилося. Зараз я його почистю, бо все одно його треба чистити. Після магазину там є і луска, і плавці треба відрізати. То я це все чистю зараз. Потім я буду його мити, промивати. Потім я відділяю рибку по хребтові, як роблю філе. Я так люблю жарити, вона так більш прожарюється. Потім я рибку вимила вже, підсолила добренько. І зараз вона в мене має постояти хоча б півгодинки. Але я на відео так зробила, що вже зразу я у яйце збила яєчко, там поклала паприки і мука, і мочаю у яйце, і так я ставлю, жарю. Ось така рибка файна виходить. У нас рибка теж добре любиться, всім смачному. Пока-пока.